Руйнівники міфів це одне з найяскравіших і найцікавіших науково-популярних телевізійних шоу, яке вперше вийшло в ефір у 2003 році. Головні ведучі Джеймі Хайнеман і Адам Севідж разом зі своєю командою випробовують різноманітні міфи, легенди та стереотипи за допомогою експериментів і наукового підходу. Мабуть, ви пам'ятаєте, як вони розвінчували міф втечі з в'язниці Алькатрас, або чи не вибухне ваш шлунок, якщо випити дієтичну колу і одразу після цього з'їсти ментос. І, напевно, найпопулярніший, чи міг Джек вижити після катастрофи з Титаніком. Втім, іноді експерименти йшли не зовсім за планом. Результати цих невдач призводили до вкрай небезпечних та загрозливих для життя ситуацій. Адам і Джеймі навіть стикалися з тиском від власної телекомпанії, а також розлючених рекламодавців у питанні того, що вони можуть і не можуть робити та говорити у своєму шоу. До вашої уваги найцікавіші таємниці, які відбувалися за кадром передачі "Руйнівники міфів", про які ви ніколи не знали. Деякі прихильники відзначили, що шоу було дуже захоплюючим через постійні вибухи в ньому. Але коли один з перевірених ними міфів про легкодоступний матеріал і його нібито вибухові властивості виявився правдивим і дуже небезпечним, вони вирішили, що ніколи не дозволять громадськості дізнатися про нього. Щоб там не винайшли Керрі Грант і Торі, це було настільки небезпечно, що в шоу знищили всі записи про цей міф. Крім того, всі, хто брав участь у проєкті, пообіцяли ніколи не говорити про це. Кожен, хто дивився "Руйнівники міфів", знає, що кожен експеримент передбачає безліч запобіжних заходів для захисту акторів, знімальної групи та звичайних перехожих. Вони завжди попереджають своїх глядачів про те, що не намагайтеся робити це вдома.
But we're professionals. Don't try this at home. Whoa!
Але не завжди в них все було за планом. У 2009 році учасники шоу вирушили до округу Йоло для перевірки, мабуть, найбезглуздішого міфу: чи може людина позбутися шкарпеток від вибухової хвилі? Для цього вони одягли шкарпетки на декілька манекенів і розмістили їх на різних відстанях від місця вибуху. Після цього вони підпалили чверть тони аміачної селітри, від вибуху якої повибивало вікна у сусідніх будинків, а також пошкодив деякі дахи. Вибух виявився набагато сильнішим, ніж будь-хто очікував. На щастя, ніхто серйозно не постраждав, окрім репутації самих руйнівників міфів. Мешканці критикували шоу за те, що їх не попередили про вибух заздалегідь, і руйнівникам міфів довелося заплатити за заміну розбитих вікон. Хоча їм дещо вдалося. За повідомленням місцевого телеканалу, одну жінку навіть збило з дивану потужним вибухом. Але це ще не все. У 2011 році команда руйнівників міфів перевіряла, чи можна вистрілити кам'яним ядром з такою ж силою, як металевим. Щоб перевірити цей міф, команда вирушила на полігон округу Аламеда і взяла з собою саморобну гармату, яку вони використовували в попередніх серіях. Під час тесту вони зарядили металеве ядро в гармату і вистрілили, в результаті чого гарматне ядро пролетіло крізь сусідній будинок. Спочатку гарматне ядро мало пройти через кілька бочок з водою і стіну зі шлакоблоків, щоб уповільнити снаряд, але воно полетіло по іншій траєкторії, зробивши 25-сантиметровий отвір в одному будинку, відскочивши від даху іншого і врешті-решт зупинилося, влучивши в припаркований мінівен. Руйнівники міфів описали цей інцидент як найгірший день у своєму житті. На щастя, ніхто не постраждав. Але незважаючи на це, телеканал пообіцяв відшкодувати всі збитки, а Адам і Джеймі особисто зустрілися з постраждалими сім'ями, щоб висловити своє співчуття. Якщо не враховувати ситуацію з гарматою, найбільші нещасні випадки в руйнівниках міфів майже завжди траплялися з самими руйнівниками. У одному з перших епізодів руйнівників міфів Адам і Джеймі досліджують, чи може використання мобільного телефону на заправці призвести до вибуху. Перевірка цього міфу вимагала від дуету побудувати скляну камеру, і щоб визначити правильну концентрацію бензину, вони проводили багато міні-вибухів. Але в одному з таких вибухів Адам занадто наблизився до скляної камери і опік собі частину брови і волосся. За словами Джеймі, одним із найгірших травм, які траплялися з ним в руйнівниках міфів, були зламані пальці під час монтажу противибухових щитів. Найгірша травма Торі сталася під час епізоду, коли команда руйнівників досліджувала, скільки людина може протриматися, висячи на виступі будинку. Торі зміг протриматися голими руками майже цілу хвилину, перш ніж зірватися вниз. Під час падіння він вдарився гомілкою об відкриту віконну раму бетонного каркасу внизу, отримавши велику рану, яка сильно кровоточила. В іншій серії на козячій фермі, коли Торі тримав у руках жменю козячого корму, під час годування коза підскочила і вдарила його ногою в пах. Після чого Торі сказав: "Якби мені давали 5 центів за кожен раз, коли я отримую удар в пах на шоу, я міг би піти на пенсію. Сподіваюся, я ще зможу мати дітей". Для багатьох з вас це може стати несподіванкою, але Адам і Джеймі насправді не друзі. Ходили чутки, що двоє головних руйнівників, які на екрані виглядали як справжні друзі, насправді ненавиділи один одного за кадром. За всі роки спільної роботи Адам і Джеймі намагалися перебувати поруч якомога менше. Якщо справа не стосувалася зйомок програми, вони відразу після цього роз'їжджалися по своїх домівках. Вони навіть ніколи не обідали за одним столом. З огляду на це, надзвичайно вражає, що цей дует зміг так довго підтримувати такі продуктивні професійні стосунки. Як сказав Севідж, ми щодня розходимося в думках через дрібниці, майже через кожну деталь, але ми не маємо розбіжностей щодо створення великих речей. Якщо вас цікавлять стосунки між Торі, Керрі та Грантом, то вони були повною протилежністю Адаму та Джеймі. Вони завжди дуже добре ладнали між собою. Хоч руйнівники мали повну свободу в своїх діях, роблячи багато божевільних і надзвичайно ризикованих речей, все ж таки, одного разу їм було заборонено використовувати конкретне слово для опису рідини, яку виробляють чоловіки. Під час зйомок епізоду міфу про солдата громадянської війни, який під час бою отримав поранення у чутливе місце, куля, випадково потрапивши в жінку, запліднила її. Це змусило їх творчо підійти до розповіді про міф, замінивши його на генетичний матеріал. Однак ця заборона була не єдина. Одного разу рекламодавці тиснули на телеканал, щоб повністю заборонити випуск епізоду, де руйнівники тестували можливість взлому чіпів на кредитних картках. Після того, як деякі з найбільших світових компаній, які випускали кредитні картки, дізналися, що шоу досліджує технологію, яка захищає від взлому їхні картки, на ймовірність взлому, вони через своїх юристів попередили, що якщо цей епізод вийде, це буде кінцем їхніх стосунків з телеканалом. Підтверджуючи це, Адам Севідж казав, щоб бути прибутковими, вони дуже залежали від доходів з реклами і не могли дозволити собі через це втратити бізнес. Це пояснює, чому міф про взлом чіпів навіть не пройшов перевірку на практиці. В кінці 2015 року руйнівники міфів оголосили про завершення своєї програми, враховуючи, що останні два сезони були найрейтинговіші за весь час. Тож, хоча й прикро, що шоу "Руйнівники міфів" закінчилося, думаю, багатьом буде цікаво дізнатись, що зараз з ними і чим вони займаються після шоу. Починаючи з Адама, після руйнівників міфів він став ведучим ще двох шоу під назвою "Руйнівники міфів юніори" та "Дикі експерименти Адама Севіджа". Хоча вони були досить непоганими, обидва ці шоу були закриті після одного сезону. Однак, ймовірно, його найбільш значущим проектом за останні кілька років є його канал на YouTube, який має більше 6 мільйонів підписників, і майже щодня на ньому з'являються нові відео про науку та будівництво. Життя після руйнівників міфів Джеймі Хайнемана не було настільки ж насиченим подіями. Він більш-менш залишив шоу-бізнес і в основному зосередився на особистих проектах. Наприклад, він побудував танк, спеціально розроблений для пожежогасіння. Щодо Торі, то він після закінчення руйнівників міфів почав вести шоу під назвою "Фактор гострих відчуттів". Це шоу фокусувалося на науці та інженерії, які лежать в основі американських гірок та атракціонів у парках розваг. Воно розкривало причини, чому певні атракціони викликають таке захоплення. Після цього став ведучим проекту "Білий кролик" разом із Керрі та Грантом. Те саме можна сказати і про Керрі, яка також була ведучою шоу "Фактор гострих відчуттів" і проекту "Білий кролик". І нарешті останній, але безумовно не менш важливий Ґрант Імахара, який після руйнівників міфів також був ведучим проекту "Білий кролик". Але на превеликий жаль, у віці 49 років Імахара раптово помер внаслідок аневризму головного мозку. В підсумку, руйнівники міфів були чудовим прикладом того, як можна поєднати науку, розваги та навчання в одному цікавому та захопливому форматі. Шоу залишило значний слід у культурі та залишається важливим джерелом натхнення для всіх, хто цікавиться наукою та дослідженнями. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, вліпіть вподобайку і підпишіться на канал.